Вітаю вас! В ефірі програма «Історія успіху» та я її ведуча Ірина Веньгрін-Климович. Сьогодні я вас познайомлю ще з однією вихованицею телевізійного центру «Кадрики», юною телеведучою, акторкою та співачкою Олесією Литвинчук. Творче життя Олесі розпочалося у 9 років. Саме у такому віці вона почала займатися творчим розвитком своєї особистості. З цього часу багато чого змінилося. Що потрібно розвивати у дітях? На що потрібно звернути увагу, якщо ви мрієте, щоб ваша дитина стала зіркою? Далі ви дізнаєтесь у програмі. Привіт, Олесю! Я дуже рада тебе бачити. Дякую, що ти прийшла до нас у гості, у програму і будеш ділитися своїм досвідом. І, звісно, у мене перше запитання до тебе. Чи пам'ятаєш ти свою першу програму?
Привіт, Іро, привіт всім телеглядачам. Звичайно, пам'ятаю, ця програма була присвячена Дню захисту дітей. Вона відбулася 1 червня у автосалоні «Тойота».
Ти знаєш, я теж пам'ятаю цей день, бо я дуже переживала, адже це відповідальна зйомка. Ми організовуємо свято дітей в автосалоні, де прийде багато людей і в тебе проба пера. Але я ніколи не боюся в тому плані, що я вас не сумніваюся і знаю, що завжди буває перший раз, і нехай він буде таким, яким він має бути, і нехай він запам'ятається, і це дуже стимулює насправді маленьких дітей, і вони не розгублюються у важких ситуаціях. Ну, пропоную зараз переглянути невеличкий відеосюжет з цього дійства. Перша відеозйомка Олесі Литвинчук.
Гарячий привіт усім! З вами я, Олеся Литвинчук. Я знаю, що ви брали теж участь в конкурсі. Як ви готувалися?
Ми хвилювалися всі, але це хвилювання не до чого, бо ми як виступили, і все було дуже добре. Мені сподобалось.
А ти б хотіла, щоб такі свята були щодня?
Звичайно, я б хотіла, щоб такі свята відбувались частіше, адже мені здається, що дітям це дуже подобається.
У кожної людини, яка займається творчістю, є таке присутнє, як самокритика. Це мені не подобається, там могла би я краще, а тут я не так виглядала. Є така програма, якою ти дуже незадоволена, і ти би хотіла, щоб її взагалі не було в ефірі?
Звичайно, всі мої програми мені подобаються, але є одна програма, присвячена до Дня Святого Валентина. Ну, не знаю, мені там не подобається, як я виглядаю. Ну, не імпоную я собі.
Абсолютно з тобою погоджуюся, таке буває насправді, хоча коли я дивилась цю програму, я такого не бачила. Були інші програми, якими я була менше задоволена, але скільки людей, стільки думок. І насправді не може бути поганої роботи, до якої ти готуєшся. Якщо ти шукаєш тему, пишеш текст, готуєшся до нього, знімаєшся, переживаєш цей день, потім відбувається монтаж, начитка, робота операторська, редакторська, це все є робота і насправді, можливо, кожен щось десь бачить не так, але я вважаю, що це шмат роботи, яким треба гордитися і аналізувати і продовжувати. У твоїй практиці зустрічалися роботи, де ти була ведуча не одна, у тебе були співведучі, ну, їх було достатньо. Хто тобі найбільше запам'ятався і з ким би ти хотіла повторити запис програми?
Одна із моїх найвеселіших програм була з Веронікою Гурською. Мені з нею було дуже комфортно працювати. Це була програма «Традиції світу». Ми її знімали в магазині оригінальних іграшок. І взагалі ця програма, напевно, моя із самих улюблених. Швидко промчав березень, і не за горами свято, яке полюбляють не тільки діти, а й дорослі. У Німеччині та Австрії 1 квітня вважався нещасливим днем.
А я хочу згадати свою улюблену програму з Олесею Литвинчук. У тебе був велотур, і ти розповідала про те, як можна подорожувати Львовом на велосипеді. Я знаю, після того дуже багато було створено програм, але першою програмою все ж таки була програма, знята кадриками. Вона була дуже оригінальна, ми її вислали на конкурс. Якщо я не помиляюся, вона перемогла одні перше чи друге місце. Це був фестиваль «Зірки, що зійдуть завтра» в місті Києві. І, власне, вона мені тим дуже запам'яталася, і за яку я тобі програму дякую. І хочу, щоб ти поділилася своїми враженнями, власне, про цю програму.
Ця програма не тільки була відзначена в Києві, а й ви мені дали сертифікат за найкращу програму 2015 року. І це не тільки моя заслуга, це заслуга всієї команди. І навіть зараз мені іноді кажуть: Олеся, я недавно бачив ту програму, я недавно бачив ту програму. І мені дуже приємно, тому що справді вона вийшла дуже гарною.
У центрі багато цікавеньких вуличок, кожна з них оповита моторошними легендами і таємницями. А ще тут безліч старовинних будинків, тематичних кав'ярень, давніх соборів. Це своєрідний музей під відкритим небом.
Ми гордимося тобою, тому що у Львові відбувається вже протягом 2 років екофестиваль, який проходить на рівні області. І, власне, ми знімаємо туди наші екоролики, сюжети актуальні. І твоїх 2 роботи здобули 2 роки поспіль перші місця. Розкажи нам про ці проекти більш детальніше.
Перша моя програма на екофестиваль була про утилізацію батарейок. Я дуже нею захопилася, що аж я мала таку спеціальну коробочку, в яку складала батарейки. Я занесла її в школу і по цілій школі на перервах носила. І справді набралася майже ціла коробочка, і ми з мамою її занесли в спеціальне місце для того, щоб їх переробили. І далі я всіх закликаю, щоб ви утилізували батарейки, а не викидали їх в смітники. Загалом у Львові є 80 місць збору використаних батарейок. А ось тут я залишу 81-шу скриньку і особисто щомісяця відноситиму усе назбиране на переробний завод. Тож не будьте байдужими, долучіться до акції і врятуйте нашу планету.
І цього року знову нагорода. Ви знімали сюжет про сортування сміття, так?
Так, це була програма про сортування сміття. І ми всі з командою кадриків поїхали на Грибовицьке сміттєзвалище, хоч там був такий сморід, <laughs> я чесно скажу. Але все одно ми мусили відзняти, і я горджуся собою і цим проектом.
Ми теж тобі дякуємо за цей проект. І це було закликання ще раз до людей, до влади. І, на превеликий жаль, 2 тижні після виходу програми в ефір сталося величезне еколихо, яке спіткало Грибовицьке сміттєзвалище і, зрештою, Львів. Маємо надію, що це все навчить нас бути більш відповідальними і розуміти, що тільки ми можемо відповідати за своє життя і за життя на планеті. Будьмо розумними з вами, вміємо ставитися до усього відповідально.
Якщо людина не зробить так, щоб на землі стало менше сміття, то сміття зробить так, що на землі буде менше людей. Як би страшно це не звучало, але ця жорстока правда має змусити нас зупинитись та одуматись.
Дуже хочеться згадати фільм «Діти заради дітей», який ми знімали у Карпатах. Це був благочинний фільм. Ми збирали кошти для хворої дівчинки, а сюжет у нас був купальський. І, власне, ти зіграла роль Мавки разом з Оленкою Піх. Пам'ятаєш, як це відбувалося?
Так, я згадую, але це, напевно, була найтяжкіша моя зйомка, в якій я виконала роль актора. Я дуже дякую Оленці Піх, тому що вона мені надзвичайно допомогла. І в цей день було дуже холодно, падав дощ, ми знімали в лісі, ми були босі, ми мусили босі ходити. А ми були, знаєте, в таких дуже легеньких платячках, які, ну, в платячках мавки. Але ми відзняли і ми молодці.
Ти пам'ятаєш, який у нас сьогодні важливий день? Сьогодні свято Івана Купала!
Як і кожного року сміливці знайдуться і, як завжди, шукатимуть квітку папороті, щоб здійснити свої найзаповітніші мрії.
Дійсно, можна сказати, що команда теж дуже гарно попрацювала і всіх дітей тримали в такому гарному настрої, що ми не зауважували поганої погоди. Зрештою, вона була потрібна, тому що на професійних майданчиках таку програму створюють штучно. А нам в цьому допомагав Господь Бог, як завжди допомагає дітям, і вийшло насправді все дуже добре, гарно і достойно. Після фільму у тебе був досвід зйомки у мюзиклі, де ти перший раз співала, співала не одна, у тебе були дві напарниці. Поділися з тим досвідом, що тобі сподобалось, що запам'яталося, а що би ти хотіла виправити.
Власне, цей мюзикл мені не зовсім сподобався, адже я тоді тільки починала співати, і ми з моїми напарницями, ну, чесно скажу, не дуже добре заспівали, але взагалом мюзикл вийшов гарний, повчальний, і наші львів'яни дуже добрі, і це показує, як в нас на Різдво гарно.
Різдво, Різдво, Різдво прийшло, усіх у цей зимовий час знайшло.
Ти згадуєш про негативний досвід співу у мюзиклі. Я теж його пам'ятаю. Насправді щось не так пішло. І згодом рік вокалу, і Олеся Литвинчук вже співає гарну пісню у мюзиклі «Реальна історія Попелюшки». Ти задоволена цим вокалом і цією роботою?
Так, я дуже задоволена, але я співала одна, і це вже більша відповідальність. Я мусила більше готуватися, і, чесно, мені дуже сподобалося. І я дуже хочу ще зазняти свій власний кліп зі своєю власною піснею.
Твори добро,
На всій землі твори добро на радість іншим, даруй усім свої пісні, і стане світ цей ще гарніший.
Так, ти знаєш, у цьому мюзиклі мені бракувало авторських пісень, адже ми брали чужі мінусовки, переробляли слова. Бракувало нам часу. Пісня була «Твори добро», і, власне, вона колись співалася у мюзиклі «Кадрики Каламбур». Це була постановка театральна, відбувалася вона на сцені, і це було зовсім інший формат. Щодо телевізійного формату, я вважаю, що це краще, ніж попередній, але думаю, що нам є над чим працювати. І, в принципі, це найбільше моє задоволення, що я розумію, що нам є над чим працювати, а ти хочеш досягати більших результатів і розумієш, що над тим треба працювати не тільки нам, а й тобі особисто. В принципі, тобі особисто найважливіше. А зараз я би хотіла тобі нагадати і собі про те, що в тебе є ще один досвід. Ти брала участь у фестивалі краси і таланту «Міні-міста», «Міні-містер Львова 2014». І у тебе там теж був дуже гарний номер. Це ще була демонстрація твого таланту, гри на фортепіано і декламація віршів. Це ще одна грань Олесі Литвинчук, яку вона перейшла, і вона себе спробувала. І я хочу, щоб ти поділилася своїми враженнями від цього конкурсу.
Для мене це навіть не конкурс краси, а конкурс талантів, тому що я грала на фортепіано, це ще один мій талант. Я професійно займаюся фортепіано, і я стала першою принцесою Львова. І після того я поїхала у Київ на міжнародний конкурс краси і здобула там ще один титул «Міні-міс Телезірочка».
Олеся Литвинчук, перша принцеса Львова. І не випадково ти стала міні-міс Телезірочка, тому що цього року ти знову поїхала у Київ на фестиваль «Зірки, що зійдуть завтра», а також брала участь у телезйомці «Людина року». І у тебе були дуже гарні, вдалі зіркові інтерв'ю. З ким вони були?
Перше моє інтерв'ю було з Володимиром Горянським. Я дуже цьому рада, тому що я дуже багато фільмів дивилася з ним. І для мене це був дуже хороший досвід. А друге інтерв'ю було з Камалією. Теж я її, звичайно, трошки рідше бачила, ніж Володимира Горянського, але теж її дуже добре знаю. І до мене було дуже це хороший досвід.
Ти познайомилася з багатьма зірками України, але сама мала досвід перевтілитися на Мілу Куніс. Пам'ятаєш, як це було?
Так, звичайно, це було дуже весело, і завдяки Лаванді Ледіс мені зробили хорошу зачіску, дуже гарний макіяж. Знаєте, що кожна дівчинка мріє стати принцесою, і мені теж вдалося нею стати.
Такий величезний та різноманітний масштаб роботи. Я з тобою згадую усі ці програми, усі ці фотосесії, участь в шоу, програмах, фестивалях. І розумію, що це все шалена робота, яку ми з тобою разом проробляємо. Ти, я, наша команда. Хто є твоїми кумирами і які твої плани на майбутнє? Що б ти хотіла ще спробувати і в чому ти хотіла би себе ще реалізувати?
Є багато людей, які мені подобаються. Я не можу назвати когось одного. А щодо планів, я хочу розвиватися. І я дуже дякую кадрикам за те, що вони здійснили мої мрії, що от я вже знаю, як поводитися перед камерою, я вже знаю, як знімають кліпи, і сама вже в цьому брала участь. Так що дуже вам дякую.
Дякуємо тобі, Олесенька, за твою відвертість, за гарне, щире інтерв'ю. І насправді дякуємо тобі за твої мрії, тому що ти мрієш, а ми їх реалізовуємо, і це, напевно, найважливіше. А ще хочу подякувати окремо твоїй сім'ї і твоїй мамусі, яка за тебе дуже сильно вболіває, яка завжди каже: моя Олеся справжня зірочка, яка насправді нам теж дякує і нас тим самим підтримує. Тому що подяка у нашому житті є дуже важлива. І коли ми бачимо результати нашої роботи, ми дуже сильно тішимось. І повір мені, коли переглядаєш програми, завжди є сльози на очах, тому що ви ростете. І це найстрашніше. Дуже хочеться зупинити мить дитинства. Дуже хочеться зупинити її і запам'ятати такою яскравою, якою ми створюємо. Дякую вам, дітки, за ті миті, які ви даруєте нам. Ми продовжуємо мріяти і реалізовувати мрії. Це була програма «Історія успіху». До зустрічі!